Рідні, сусіди, колеги, друзі, вихованці, шанувальники спортивного таланту Володимира Пінковського того дня зібралися в мікрорайоні Доманинці міста Ужгород, щоб віддати шану з нагоди відкриття меморіальної дошки відомому футбольному діячеві на будинкові, де він проживав. Символічно, що подія відбулася напередодні ювілею Володимира Івановича.
Що в неділю батькові виповнилося б вісімдесят років, такий прекрасний ювілей. І, знаєте, дуже, дуже приємно, що за цим всім слідкують, що це дійсно робиться і робиться вчасно, і не просто так, а воно, воно значить, заплановано. Це є система роботи. Я, мені дуже подобається вислів, який я часто проговорюю, продумовую, він навіть написаний у батька на пам'ятнику: «Найдорожчі не вмирають, вони лише поруч з нами не живуть. А тепер уже і поруч живуть».
Ідею увіковічнити Володимира Пінковського в меморіальній дошці запропонував голова Асоціації футболу Ужгорода Василь Гомонай.
Меморіальна дошка – це є символ не пам'яті, а є символ подяки всіх випускників, всіх вихованців Володимира Івановича. Володимир Іванович, який присвятив все своє життя футболу, спочатку в якості футболіста, потім в якості е, дитячого тренера. Він не був тільки тренер, він був наставник, він був товариш, він був друг. Для когось він був другим батьком, який завжди знав знайти підходяче слово, запитати, як справи.
Отож не дивно, що у футбольних колах його учні, побратими згадують лише з теплотою.
Футболіст, я запам'ятався мені, він такий роботяга був, такий полузащитник грав, роботяга такий. Як, як він почав футбол, ігру, так і закінчив, в одному темпі. Ну, коротше говоря, що е, такий, ну, я йому казав, Володя, по-русски кажу, Володя, є друзі, є товариші. А кажу, а ми з тобою друзі. Дай, дай Бог йому щастя, здоров'я, там, щоб мирного неба, там, всього найкращого йому, там, хай він, він був трудяга на полі, а хай він тепер там спочиває.
Дуже багато зараз було гарних слів. Володимир Іванович на це заслуговує. Я дякую Богу, дякую долі, що звела мене з цією прекрасною, прекраснішою людиною. Це настільки людина була і душевна, і як тренер, і як професіонал. Я дякую йому за все, його родині.
Ідею меморіальної дошки втілив відомий ужгородський скульптор Михайло Белень. На честь Володимира Пінковського названо вулицю та його імені проводять традиційний дитячо-юнацький футбольний турнір.